Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості завітав песик, Носик. Він каже, що зайшов до крамниці, аби взяти собі чогось смачненького, але йому не дали та ще й посварили. Діти, а ви знаєте чому? Так, вірно, бо у крамниці не можна просто так брати товар. Треба за нього спочатку заплатити гроші. А Носик не знав про це. Діти, давайте разом розповімо песику, як потрібно поводитись у крамниці. Згодні? Але спочатку зробимо звуковий аналіз слова «гроші».
Гроші. Перший звук Г. Він твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Далі який звук? Гроші. Звук Р. Він також твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Гроші. Звук О. Він голосний. Позначимо його кружечком. Далі гроші. Звук Ш. Він м'який. Позначимо його двома рисочками. І останній звук І. Він голосний. Позначимо його кружечком. Діти, скільки звуків у цьому слові? Так, 5, вірно. А скільки складів? Гроші. 2, вірно, молодці. Давайте разом складемо речення за схемою. Пригадаємо, що слова у реченні схематично позначають рисочками, тож у нас їх 4. Яке речення вийде? Хлопчик іде до крамниці. Наступне також 4 слова. Яке речення вийде? За касою працює касир. І ще одне. За продукти розраховуються грошима.
Ну що, Носик, ти зрозумів, як потрібно поводитись у крамниці, так? Діти, Носик нам дякує за допомогу, і я вам дякую. До нових зустрічей!